З метою охорони місць зимівлі та масового скупчення водних біоресурсів з 1 листопада стартувала заборона на лов та добування водних біоресурсів на рибогосподарських водних об'єктах Закарпатської області на зимувальних ямах. Зимувальні ями в річках знаходяться у найбільш глибоких місцях із уповільненою течією, адже саме в них риба в повній мірі забезпечена киснем, і їй не потрібно витрачати багато енергії на супротив течії. Зимовальна яма це поглиблена частина водного об'єкта, де скупчуються водні біоресурси для проходження зимового періоду. У нас в області і по всій Україні стартувала заборона новило водних біоресурсів на зимувальних ямах. Тривати дана заборона буде до весняного-літнього нересту. В Закарпатті це буде до 25 березня. На даних ділянках заборонено повністю проведення любительського та спортивного рибальства, так як риба зібралася, і їй потрібен спокій для того, щоб пережити зиму. Задобування риби на зимувальних ямах передбачено покарання від адмінштрафів до кримінальної відповідальності, а також відшкодування нанесених рибному господарству збитків. Щороку працівники рибоохоронного патруля області фіксують випадки порушень і складають. Відповідні протоколи. Штрафи по даній е, ситуації в нас варіюються від 170 до 680 гривень. Е, за статтями, які складаються протоколи, це частина 3 статті 85 КУПАП, частина 4 статті 85 КУПАП грубе порушення, а також за статтею 90. Крім е, штрафів е, за виловлену рибу е, нараховуються також і відповідно збитки відповідно до такси. Е, тут залежно від того, що було виловлено, які водні ресурси? Чи це була червона книга, чи це були маломірні ці, але відповідно до тексту розраховуються збитки. У період зимування риби дозволена любительська риболовля. У спеціально відведених місцях на ділянках поза межами зимувальних ям. На зимувальні ями риба йде на зимовку, на нерест. От, там заборонено вийти. Зимувальні ями е, ну, туди ниже. Ниже паланка, на боржаві є зимувальні ями, куди риба заходить на, на зиму. От. Ну, там заборонено ловити. Там де глибока вода, там і зимувальні ями. Туди риба заходить на, на зиму. От. А тут таке, тут вода мала. Та тут так любительська рибалка дозволена а на земельних на зимувальних ні для уникнення порушень фахівці рибоохоронного патруля регулярно інспектують рибогосподарські водні об'єкти області та проводять роз'яснювальні бесіди з рибалками. Перелік меж зимувальних ям у період зимівлі водних біоресурсів визначений спеціальним наказом. Відтак на кожній річці області наявні локації, де поширюється заборона риболовлі. Зараз ми знаходимося з вами на Початку з зимувальних ям на річці Латориця це навпроти замку паланок. Дана, зим... Дана зимувальна яма є дуже популярною серед рибалок міста Мукачева. Тобто, скільки з ними роботи не проводиш, і попереджувальної, і штрафується, ну, вони дуже полюбляють ловити рибу на даній зимувальній ямі. Загалом на території Закарпаття 57 зимувальних ям розташовані вони на річках Тиса, Уж, Латориця, Боржава, Ріка, Тересва, Теребля, Іршава, Вича, Пиня, Визниця та Люта.